Тобі б хотілося більше проводити часу з мамою?
Та ні.
Та чому?
Я не знаю чому, я просто не хочу сам з нею проводити час.
Коли дитина каже, що їй не цікаво спілкуватися з мамою, блін, це ненормально.
Ти сам від неї закрився?
Я сам від усіх закрився. Мені подобається усамітнення. Я не дуже сам люблю виходити з моєї кімнати.
А що для тебе твоя кімната?
Це місце, де ніхто тебе не чіпає, тут спокійно, тут мій котик спить на ліжку.
Маму це якби не бентежить, те, що дитина просто не виходить з кімнати скільки годин.
А поза кімнатою тобі неспокійно?
Поза кімнатою часто голова болить, тому що кричать то дівчинки, то на вулицю мама говорить іти, а на вулиці ще гірше, завжди машини їздять і сонце сліпить. Мені зараз не дуже подобається в люди виходити. Не хочу ні з ким ні говорити. Не люблю людей.
Життя біль, життя нецікаве, це як чорна воронка. Треба розуміти, звідки це прийшло. Це може прийти з родових програм, від мами, від тата.
Від підлітка часто можна почути фразу на кшталт «Я не люблю людей, я всіх ненавиджу». Та за цими словами, як правило, ховається прохання про допомогу. Дітям такого віку складно напряму виражати свої емоції, особливо якщо вони можуть здаватися слабкістю в очах інших. Набагато безпечніше виказувати гнів, заперечення та супротив. Тож не завжди слова підлітка варто сприймати буквально. Краще аналізуйте, що насправді турбує дитину, та обговоріть це спокійно і на рівних.
Так завжди було?
Не завжди.
В який саме момент це вийшло?
В п'ятому класі. Я помітив, що усі вище мене, і мені здалося, що я якось відрізняюся.
Це проблема Галі, вона повинна об'яснити малому, що зріст це не є головне. Є хлопці, блін, до сьомого класу маленькі, потім після дев'ятого бах вони виростають. І в цьому нічого такого страшного немає.
І ще мене завжди дорікали в школі, що я ось так ось шию роблю.
Наскільки я розумію, у хлопчика нервовий тік, і цьому має бути якась серйозна причина.
Тобі однолітки щось казали, що могло тебе образити?
Ні.
Ну, тобто ти сам вирішив, що тобі ну, якось дискомфортно, бо ти там ну, помітив різницю цю візуальну.
Угу. Я сам нічого не роблю такого, щоб могло викликати роздратування у інших чи ще щось. Я просто існую.
Я зовсім прозріла. Я не знаю, що всередині відбувається, що дитина в дванадцять років говорить, що він існує, а не живе.
Ти вважаєш, що твоє життя – це існування?
Ні, я сказав слово «існую», тому що не знаю, як ще виразитися. Я просто існую для моїх однокласників. Я з ними ні друг, ні ворог.
Угу.
Я просто є.
Ну, говорка промовка, нічого не думається просто так. Він відчуває себе самотнім.
Я хочу мати багато друзів, знайомств, але я не люблю виходити в люди.
В тебе взагалі є друзі?
Так, в мене є друг, йому дванадцять, ми познайомилися в школі в третьому класі. Ми доволі часто граємо з моїм єдиним другом, який зараз у іншій країні, в ігри.
Це онлайн.
Так, онлайн.
В нього є один єдиний друг, і то для віртуальних ігор це жах.
Ну так не, не має бути. Це підліток, він має спілкуватися, а він сидить лише в кімнаті, ну, в своєму світі і закривається від всіх.
А скільки часу ти проводиш за комп'ютером?
Дуже багато часу проводжу в комп'ютері. По-перше, весело, в реальному житті не дуже весело, а ще через декілька років зовсім буде не весело.
Чому?
Потрібно поступати кудись, а потім кожен день треба працювати, треба заробляти гроші. Кому це потрібно?
Це як чорна воронка. Життя біль, життя нецікаве, дуже багато аналізу і страху.
З усього, що я чую від Ростислава, можна зробити висновок, що хлопець має високий інтелект, здатен до самоаналізу та самоконтролю. Його нервове посіпування може свідчити про постійне стримування емоцій. У такій ситуації вкрай важлива увага батьків. Розмови не на побутовому рівні про те, чи він їв, чи зробив уроки. Батьки мають бачити в дитині особистість і звертати увагу на глибші питання. Якщо Галина не дасть цього синові, вона змарнує час, коли він ще готовий її слухати і сприймати.
Про що ти мрієш?
Я хочу стати популярним, не виходячи при цьому з моєї кімнати. Я старався колись записувати відео з іграми на YouTube канали, викладувати їх туди.
Для чого тобі популярність?
Я не хочу залишатися завжди в тіні.
Він хоче доказати, що, мабуть, весь світ був неправ, те, що його отак от просто затуркали.
Як у вас стосунки складаються з татом?
Він може на рівному місці завестися і на мене кричати. Наприклад, я сходив в туалет, помив руки, і так вийшло, що накапало, він на мене накричав.
Він це прибирає, що він кричить?
Ні, просто він говорив, не роби так на стіні, потім плями залишаються.
Які є покарання?
двадцять відтискань чи сорок присідань, і більше такого не роби.
А чому саме таке покарання?
Щоб якась користь ще була.
Це психіку рушить дитині, там віджався, там планки постояв. Вона, він що, в спецназі чи що?
Ти вважаєш це справедливим покаранням?
Ну, коли тебе карають, це завжди справедливо. А коли ще корисно карають, це може навіть добре.
Він вигоражує батька. Блін, він просто його боїться.
Я вже звик, ми говорили про це, він говорить, вибач, я просто вже трішки не контролюю себе, якщо що, то я на тебе не злий.
Для хлопчиків семи-дванадцяти років схвалення від батька досить важливе досягнення. Батько є взірцем наслідування та вчить дорослих вмінь і знань. Діти, які мають доброзичливі стосунки з батьком, краще поводяться в суспільстві та менш схильні до депресії. Але, на жаль, Ростислав всього цього не має. І я бачу глибоку пригніченість хлопчика.
Якщо чесно, папа ще попросив Ростик, якщо будуть про мене питати, не говори багато.
Ми зрозуміли.
Я вже і так багато розказав.
Я уявляю, скільки нам ще Ростік чогось не договорив. Там не тато, а, скоріш всього, якийсь монстр.